Без ліків і медичної допомоги у російському СІЗО помер вже третій український політв'язень. Безпекова угода між Україною та Німеччиною. Президент назвав документ безпрецедентним. Що він передбачає? Безпекову угоду між Україною та Німеччиною у межах Вільнюської декларації Групи Семи підписали президент Володимир Зеленський з канцлером Олафом Шольцом. Документом Берлін засвідчує свою підтримку незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. У ньому також зафіксовано, що цьогоріч Німеччина надасть Києву кошти на військову допомогу на суму понад 7 мільярдів євро. Продовжуватимуть підтримку і впродовж усього строку дії угоди, а це 10 років. Крім того, Німеччина працюватиме над підтримкою санкційного тиску на Росію, а також надалі працюватиме у коаліції щодо створення трибуналу щодо злочину агресії проти України.
Ми підтримуватимемо українських партнерів у розбудові сучасної обороноздатності збройних сил, щоб запобігти будь-якій майбутній агресії Росії.
Wichtig ist, Putin hat kein einziges seiner Ziele erreicht. Die ukrainischen Streitkräfte hingegen haben mehr als die Hälfte der Gebiete, die Russlands Truppen besetzt hatten, befreien können.
У нас є детальні домовленості – дипломатичні, економічні і військові, як допомагати Україні.
Die Widerstandskraft der Menschen in der Ukraine ist bewundernswert.
Сьогодні ми готуємо новий пакет допомоги на 1 100 000 євро, 36 броньованих і колісних гаубиць з промислових запасів, 120 тисяч снарядів, дві системи «Skynex», ракети для «Айріс-Ті».
Lieber Volodymyr, die Beziehungen zwischen Deutschland und der Ukraine haben in den vergangenen beiden Jahren eine ganz neue Qualität erreicht. Von Anfang an.
Ми провели перемовини один на один з паном канцлером та у форматі делегацій. Ключове питання, звичайно, ситуація на фронті, ситуація на полі бою в Україні, зокрема, перевага критична російських окупантів в артилерії і в інших видів зброї є. Ми обговорили також посилення нашої ППО. Німеччина вже стала одним із лідерів такої підтримки. Я вам вдячен. І вже тисячі життів врятовані від російських ударів, але потреба у захисті вона більша.
71-річний громадянин України Віктор Демченко помер у ростовському СІЗО. Про це днями повідомили у російській правозахисній організації «Меморіал» з посиланням на інформацію про закриття його справи. Це вже третій український політбранець, який загинув за ґратами в Росії. Торік у російських місцях несвободи померло двоє кримських політв'язнів – Джеміль Гафаров і Костянтин Ширінг. Адвокат Микола Полозов каже, житель окупованої Донеччини Демченко помер через ненадання йому належної медичної допомоги.
Другие формы насилия и, естественно, отсутствие Поэтому тот случай, что Виктор Демченко нам вообще стал известен, он произошел во многом благодаря тому, что против него было уголовное дело, у него был процессуальный статус, уже прошло несколько судебных заседаний в Южном окружном военном суде, где это дело рассматривалось. Я боюсь, что если мы говорим о общем состоянии сейчас с гражданскими лицами, с украинскими политзаключенными, то состояние крайне тяжелейшее. И, к сожалению, вот то, что мы видим в уголовных делах, это лишь верхушка того айсберга, тысяч людей, которых Россия удерживает и скрывает.
За словами голови правління Кримської правозахисної групи Ольги Скрипник, свідоме ненадання медичної допомоги українським ув'язненим у стінах російських СІЗО прирівнюється до катування.
Навіть ті так звані обстеження, які производять в колоніях, в медичних закладах при колонії, вони нічого не надають, тому що вони, російська влада, да, мається на увазі, вони не визнають своєї відповідальності і, власне, всі документи медичні, вони підроблені. Навіть коли люди, родичі передають ліки, знаючи про хвороби своїх рідних, то зазвичай такі ліки неможливо отримати в колонії. Вони або просто не доходять, або їх вилучають, і навіть людям в колонії не повідомляють, що були відправлені такі посилки.
Серед таких бранців і громадянський журналіст з Криму Амет Сулейманов. У 2021 році російський суд засудив його до 12 років ув'язнення у справі Хізб ут-Тахрір, організації, що заборонена в Росії, але вільно діє на території України. Чоловік страждає на артеріальну та мітральну недостатність серця. Дружина розповідає, що Сулейманову не надають ліки, а посилки з потрібними медикаментами до Володимирського централу не доставляють.
Как-то я ему отправляла все его необходимые лекарства, но посылка вернулась обратно. После того, как мы с адвокатами стали уточнять и узнавать, почему лекарства не приняли, на что нам сказали, что, оказывается, там местный врач Владимирского централа должен сам лично дать назначение. И только после этого примут препарат. Об операции даже, знаете, ну, как бы <laughs> не поднимался разговор, хотя все документы в материалах дела присутствуют.
Схожа ситуація з 65-річним кримчанином Олегом Приходьком, якого окупанти затримали у жовтні 2019 року. Його звинуватили в нібито підготовці до теракту і незаконному виготовленні вибухових речовин. У чоловіка низка проблем зі здоров'ям, каже його донька. Вона теж надсилала батькові ліки у СІЗО Краснодара, але марно, Приходько їх не отримав. Родині пояснили це можливим етапуванням ув'язненого до іншої колонії.
Апелляцию подали, посылка нам вернулась обратно. В камере 29 человек, коек там около 20, то есть спят они по очереди. Болеют они постоянно. Вот за месяц отец переболел два раза. Что касается медицинской помощи, ее нет.
Адвокат Микола Полозов каже, що окрім ненадання медичної допомоги до українських політв'язнів та військовополонених застосовуються систематичні побої та психологічне насилля.
Если до широкомасштабного вторжения все-таки речь шла о сотнях политзаключенных украинских, ну, прежде всего из Крыма, а также захваченных на оккупированных территориях Донецкой и Луганской областей, то после широкомасштабного вторжения эта проблема приобрела поистине гигантский Размер. Захваченным украинцам применяется насилие на систематической основе. То есть это избиение, это пытки, это другие формы насилия и, естественно, отсутствие оказания медицинской помощи.
Ольга Скрипник пояснює, що українські правозахисники регулярно закликають європейські держави й відомих світових політиків та дипломатів напряму писати листи українським політв'язням у російській колонії. Каже, головна мета – привернути увагу і показати Росії, що міжнародна спільнота слідкує за станом здоров'я політбранців.
Тобто це люди абсолютно беззахисні, без жодної взагалі можливості їм допомогти. І тому ми вважаємо, що сьогодні треба створювати відповідну і широку коаліцію країн, різних країн, які мають тиснути на Російську Федерацію якраз щодо того, щоб моніторити стан здоров'я.
За даними правозахисниці, нині щонайменше 193 українця перебувають за ґратами в Росії та на окупованих територіях за політичними мотивами. Понад 20 з них у критичному стані. Анастасія Діденко, Валерій Ратушнюк, Суспільне, Новини Крим.
Вона чекала на повернення коханого понад 1,5 роки. Анастасія Кулікова – наречена 24-річного військовослужбовця Нацгвардії Андрія Джури. Дівчина розповідає, коханий потрапив у полон в Маріуполі під час виходу з Азовсталі і був обміняний 8 лютого. Того дня, каже Анастасія, відчувала, що він повернеться.
19:46. І в 19:46 від штабу отримала, що його звільнено з полону. Я от реально, я 2 роки, я думала, як я буду реагувати на це повідомлення. Я думаю, ну, да, так, ну, отримала і отримала, буду чекати дзвінка. Ні, я просто після отримання цієї смски, в мене сльози ручйом, я всім там телефоную, Андрія поміняла. Я була настільки щаслива, це не можна передати таку емоцію. От я навіть не знаю, яка це емоція.
Вже наступного ранку дівчина рушила в госпіталь до коханого.
Спочатку так було якось. Привіт, привіт, там, цьом-цьом, скучили, я скучив. Ну, а потім вже розговорилися, він не змінився. Я реально очікувала, що він буде якийсь інший, що там, може, якось полон скажеться на ньому. Ні, він веселий, він там мене там підтримує навпаки.
Андрій Джура долучився до лав Національної гвардії у 2018 році. Повномасштабну війну зустрів у Маріуполі. Анастасія каже, коханий підтримував з нею зв'язок до початку травня. Та після кількох тижнів тиші і виходу наших захисників з Азовсталі дізналася, що її хлопець у полоні. Зізнається, усвідомлення того, що він живий, заспокоїло її, але теракт в Оленівці знову вибив землю з-під ніг.
Десь до серпня місяця я собі місця не знаходила, бо нам ніякої ж інформації не давали. Ну, тобто в списках поранених, загиблих його не було.
І було невідомо, куди його повезли. В жовтні 22-го звільнили хлопця з нашої частини, він сказав, де Андрій знаходився.
Бійця утримували в колонії в Луганській області. І за весь цей час Анастасія не отримала від нього жодної звістки.
14 лютого 22 року я йому подарувала футболку. Він її беріг от до обміну. Я йому писала в телеграмі рік, поки аккаунт не видалився. Потім писала в месенджері.
Анастасія з Андрієм познайомилися у 2021 році. Дівчина згадує, за кілька місяців він освідчився, а вона сказала так. Зараз дівчина знову чекає нареченого, але тепер вже з реабілітації. Каже, чи повернеться хлопець на фронт, поки невідомо, але підготовку до весілля розпочнуть, як тільки він приїде додому. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне, Новини Запоріжжя.